Під час ранкового обстрілу постраждав рятувальник. Ворог скерував на Нікополь ворожий дрон. Підозрюваний у вбивстві вийшов на волю. Нові подробиці розслідування резонансної справи у Нікополі. Чому дочка загиблого боїться, що вбивство батька залишиться безкарним? Збирала гроші на відбудову храму та на допомогу ЗСУ. Як на Нікопольщині провели благодійний ярмарок. Це спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Постраждав рятувальник. Зранку ворог атакував Нікопольщину дроном «Камікадзе». Пошкоджену інфраструктуру, через що сталося займання. Поки пожежники приборкували вогонь, росіяни завдали повторного удару. Травмованому 45-річному надзвичайнику надали необхідну допомогу. Стан задовільний. Вогнем знищено пожежну машину. Вночі агресор бив з РСЗВ «Град», важкої артилерії та дронів «Камікадзе». Під ударом були Нікополь, Покровська, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська громади. Пошкоджений птахокомплекс і адмінбудівля. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Під час артилерійського обстрілу росіян днями постраждала 48-річна жінка та її пес. Лікарі надали потерпілій необхідну допомогу. Серйозні травми отримала і чотирилапа. Сильно травмований бік та лапа уламками ворожого залізяча. Собаку прооперували. Однак повертатися наразі їй із власницею немає куди, бо ворог вщент знищив будинок. Близькі просять про допомогу. Під час масованих обстрілів окупантів 26 серпня по центру Нікополя важке поранення голови отримав Олег Шорніков. Він був в одній з автівок в епіцентрі російського удару. Після атаки чоловік ще зміг проїхати декілька десятків метрів і врізався в дерево. Першу допомогу надали небайдужі містяни. Далі його ушпиталили та доправили до Дніпра. Зараз чоловік у реанімації. Попереду тривале лікування, на яке потрібні кошти. Якщо можете та бажаєте допомогти, реквізити на ваших екранах. Згорілу градирню ЗАЕС доведеться знести. Таку заяву зробив глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час чергового візиту на Запорізьку атомну електростанцію. Він заявив, що градирня була сильно пошкоджена пожежею минулого місяця. Також він перевірив насосну станцію для забезпечення водою. Нагадаємо, з перших днів окупації ЗАЕС МАГАТЕ постійно перевіряє безпекову ситуацію на станції. Тим часом у Першотравневській громаді на Нікопольщині газовики відновили газопостачання споживачам. Фахівці обласної філії газмережі провели роботи із заміни частини підземних газопроводів в одному із сіл громади, де виникла аварійна ситуація через загоряння сухої трави. Відтак 600 мешканців села можуть бути впевненими у безаварійному та безперебійному розподілі газу 24/7.
Підозрюваний у вбивстві вийшов на волю. Нові подробиці розслідування резонансної справи у Нікополі. Нагадаємо, 14 червня 53-річний Валерій Велепов врятував сусіда ціною власного життя. Він намагався зупинити нападника, але той, за словами свідків, буквально забив його ногами до смерті. А тепер підозрюваний може уникнути покарання. Чому? Родичі загиблого розповіли нашій Катерині Нічик.
На цьому місці трапилося вбивство мого батька. Дуже жорстоке вбивство, за яке, на жаль, покарання вбивця не несе.
Юлія зі сльозами на очах показує меморіал, який облаштувала просто біля свого під'їзду на місці загибелі батька. 2 місяці тому просто на цьому місці Валерія Велепу жорстоко забили до смерті. Того фатального вечора прямо під його вікнами нападник влаштував розбірки із сусідом. Коли ж в хід пішли кулаки, Валерій вибіг на допомогу.
Чули усі сусіди, як цю дитину били, але тільки мій батько просто вибіжав в піжамі, в домашній піжамі, аби врятувати цього хлопця. Я свого батька ховала в косинці, бо там вже від голови нічого не було.
Довкола і досі повно слідів його крові, а от підозрюваний у вбивстві гуляє на волі.
Людина 60, навіть менше, 58-50 днів знаходився у СІЗО, але на даний момент дуже під маленьку заставу людина вже знаходиться вдома, навіть без домашнього арешту.
Ба більше, до СІЗО потрапив навіть не через підозру у вбивстві. Чоловіка звинуватили в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть. Санкція статті передбачає лише до 10 років ув'язнення.
Мій адвокат намагалася змінити всі можливі скарги, вона писала, але це все без відповіді.
І Юлія, і адвокати переконані, причина у тому, що дружина підозрюваного працює в поліції, буквально в одній будівлі зі слідством, і може впливати на хід розслідування.
Прийшла дружина у відділ поліції і почала всеяко приховувати докази, потім міняти показання вбивці. Я цього не розумію.
Юлія запевняє, у цій справі має місце навіть залякування головного свідка. Йдеться про хлопця, якого ціною власного життя врятував її батько.
Є перші його показання, де він каже, що він бачить, як вбивця вбивав мого батька, він бачив, скільки раз були удари нанесені. Але Після цього він різко змінює показання та каже, що він був непритомний.
Через те, що підозрюваний тепер на волі, каже, побоюється і за безпеку своєї матері.
І як мені не боятися за свою матір в момент, коли мама живе на цьому місці, правильно, в цьому під'їзді, в цьому домі, а вбивця живе через 2-3 доми від неї. Звідки я знаю, що у людини на розумі?
А що ж на ці звинувачення, каже сам підозрюваний. Вдома його не застали, не дочекалися відповіді і на телефонний дзвінок.
Працює дружина вбивці в поліції. Чому вона має повне право прикривати вбивцю і при цьому працювати у відділі поліції?
Із такими питаннями, каже, звернулася до вищого керівництва поліції. Чи відомий цей факт слідству і чи буде слідчий добиватися повернення підозрюваного у СІЗО? Ми надіслали відповідний запит до правоохоронців Дніпропетровщини. На відповідь чекаємо. Юлія ж тим часом переконує, вбивства свого батька винному не подарує.
Мені доведеться, можливо, не один рік свого часу витратити, але я це зроблю задля того, щоб вони мали покарання. Я тільки хочу одного, щоб працював закон, щоб по закону ця людина була покарана.
Катерина Нічок та Євген Дрозд про Нікополь.
Майки, шкарпетки, натільна білизна та засоби гігієни. Нікопольська РВА отримала білизну для військових. Отримати речі можуть як самі військові, так і їх представники. Для цього треба написати у соцмережах начальнику районної військової адміністрації Євгену Євтушенко. Тим часом Нікополю передали 10 генераторів для соціальної сфери. Допомога надійшла від благодійників. Міська влада спільно з обласною владою у співпраці з волонтерами втілили в життя важливу ініціативу. Забезпечили безперебійну роботу закладів соцсфери міста в умовах відключень та можливих блекаутів. Нікополь також отримав від благодійників ліки. Про це повідомляє Нікопольська міська рада. Допомога – частина співпраці з міжнародними партнерами. Медикаменти передадуть амбулаторіям міста. Ними зможуть безкоштовно забезпечити понад 300 пацієнтів. Відбудувати храм та допомогти ЗСУ. У Нікополі відбувся благодійний ярмарок, де збирали на ремонт місцевого храму, який цього літа знищила артилерія окупантів. Захід організовувала керівниця недільної школи. Допомагали також вихованці, їхні батьки та волонтери. Як все пройшло, дізнавались наші кореспонденти.
У Нікополі на території храму Петра Калнишевського провели благодійний ярмарок. Зібрались десятки охочих. На заході продавали смаколики та хендмейд учнів недільної школи. Серед виставлених робіт і творчість 13-річного Олександра. Він малює картини та розписує тубуси від використаних снарядів.
Малювати я почав з 6 років. Це моє хобі, мені дуже подобається. Мені дуже подобається розписувати різні предмети. Вони продаються на аукціонах, і ці кошти йдуть на допомогу ЗСУ.
Організаторкою благодійного заходу стала керівниця недільної школи. Каже, окрім необхідної допомоги і збору коштів, цей ярмарок був ще й можливістю розвивати сучасну молодь та відволікати дітей від жахів війни.
Це дитина війни. Недільна школа відкривалася безпосередньо для наших дітей, які залишаються проживати в зоні бойових дій. Сюди діти ходять за бажанням, за власною ініціативою, навчання безкоштовне. Всі умови створені за допомогою людей з великими серцями, які підтримують, які вкладають кошти в навчання і в розвиток.
Допомагали з організацією заходу також батьки та самі діти. І це вже другий такий благодійний ярмарок, який провели у місті. На цьому вдалося зібрати понад 2,5 тисячі гривень. Їх передадуть на потреби військових. Крім того, організатори заходу влаштовують офлайн та у соцмережах благодійні аукціони та лотереї. Зібрані кошти йдуть на відбудову храму преподобного Іоанна Дамаскіна Православної церкви України. Його цьогоріч артилерією вщент знищили окупанти в ніч на 2 серпня.
Ось ви можете побачити, що зробили ті нечисть русского мира. Але Нікополь незламний, і перемога буде за нами.
Такі добрі ініціативи та ярмарки від дітей підтримують і благодійники.
Недільна школа – це наше майбутнє, це наші дітки. Ми завжди допомагаємо, завжди вони звертаються, ми відгукуємося, бо це вважаємо це за дуже важливо.
Всім охочим допомогти можна звертатися за телефоном, який бачите на екрані. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь.
Доброго вечора. Ми з України, а точніше з заводу Інтерпайп Нікотюб. Я Андрій. Працюю на заводі. От самому не віриться, вже 23 роки. Я професійний токар, і це мої токарно-гвинторізні станки. Оцей, цей і цей також. Це наш керівник Олександр Вікторович. Траплялося в нас всяке різне. А в принципі, мужик нормальний, працювати можна. Моя колега по роботі пані Лариса. Людина своєї справи, допомагає усім – і людям, і тваринам. А за що люблю свою роботу? За те, що стабільна, за вагомий соцпакет, Є заводський безкоштовний транспорт, їдальня зі знижками для працівників. Думаєш про наш борщ і душа зігрівається. Йдемо в укриття, що поробиш. Повертаємося у цех, відбій повітряної тривоги. Запрошуємо усіх, кому потрібна стабільна робота та гідні умови праці до нас. Навчимо, підстрахуємо, радо приймемо у колектив.
Все, зняли вже, розходимося по робочим місцях. Робота стоїть. Вимикай камеру, поки орки не прокинулись. Устроїли тут Голлівуд. Скільки часу потеряв.
Розважалися, купалися та ходили на екскурсії. 42 дитини з Нікопольщини відвідали Північну Македонію. Там діти Нікопольського району мали змогу відпочити від сирен та обстрілів. І 9 безхатніх чотирилапих з Нікополя у серпні поїхали у нові родини до Німеччини. Про це повідомила на своїй сторінці у соціальній мережі місцева зооволонтерка Олена Вошун. Також додала, що за минулий місяць повернули додому після лікування 3 хвостиків, а врятували ще 34. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.